Вітаю! <laughs> Мене звати Оля. Я сподіваюся, що у вас все гаразд, і сьогодні а, в нас таке цікаве відео про а, парфумерні компоненти, тобто про олії. А, як правильно, до речі, казати, парфумерні масла чи парфумерні олії? Давайте я буду казати парфумерні масла, ви вже там мене виправите, як, як вірно, добре? А, я взагалі, за такий маленький, геть маленький <laughs> вступ, я зацікавилася цим питанням, коли побачила там колись ще давно на сайті одному, що можна, окрім парфумів, замовити, я навіть бренд не пам'ятаю, в них такий ніби набір початківця парфумера і робити самому парфуми. І ось нещодавно я знов <laughs> надибала на подібний сайт, але там продають саме ось ці парфумерні масла для парфумерів, для артизанів, які самі виробляють якісь парфуми, парфумерні композиції, там, доглядові засоби і, і так надалі. І от я згадала свою цю цікавість. І що перше нам на думку приходить, коли ми думаємо, як же зробити парфум, створити, це придумай композицію якусь гарну, так, поєднай оці а, ноти, тобто ці парфумерні масла, і буде тобі щастя. Потім, якщо ми задумаємося на крок далі, ми розуміємо, що їх же треба не просто так поєднувати, мабуть, є поєднувальне щось і щось непоєднувальне, що можна поєднувати, що ні. А надалі ми здогадуємося, що їх же в якійсь там пропорції треба поєднувати. А, і взагалі їх ще й не просто в чистому вигляді, що <laughs> саме цікаве, що для мене найскладніше, бо я дуже далеко від хімії, і це прям таке прозріння. Не можна просто взяти і намішати ці масла, бо в кожного а, масла цього парфумерного, парфумерної олії, боже, я не знаю, я кажу, це масло мене чогось <laughs> трошки коробить, ну, добре. А, в кожного з цих, в кожної з цих речовин є якісь свої характеристики хімічні, так, властивості, і їх треба в певному розчині змішувати, тобто доводити до певного розчину, і оцей процентний розчин у певного парфумерного масла свій, тобто не можна всі взяти і там зробити п'ятипроцентний розчин кожного там масла, або десяти, або тридцяти, або двадцяти, і, і всі їх змішати. Ні. Якийсь там буде відсотків розчин, якийсь буде п'ять відсотків. І це для мене прямо <laughs> таке прозріння, що в них же так, ну, якщо логічно подумати, різна ж потенція і різні, різні властивості у кожного масла. І це так цікаво, і я як засіла а, на ось цьому сайті, а він дуже, я потім залишу вам назву, посилання на сайт. Та, і от я засіла і почала читати, як же здобуваються, як вони поєднуються, який розчин потрібно а, а, в, застосовувати. І це, ну, просто, я вважаю, а, як, як це, неперевершений підхід до а, клієнта, що не просто ти продаєш сировину, так, а ти ще й такий а, надаєш а, міні-урок, лікбез до того, як, як потрібно цим користуватися, щоб не просто людина купила і розчарувалася, як вона, я такий як чайник, як я прийшла, просто їй отак замануло, заманилося, так, щось там собі вигадати в, з парфумів. Ось. Тож, що цікавого я вичитала, я вам хочу показа-, розказати, як певні масла здобуваються, скільки вони приблизно коштують, чому певні дуже дорогі і а, з чим вони поєднуються. Ну, таке, саму, саму суть. І буду вам показувати трошки флакончиків, щоб просто вам було а, цікаво і не так а, нудно дивитися. Давайте перший бергамот. Я певні частини буду зачитувати і буду вставляти вам якісь а, відео, картинки і так надалі. Так, бергамот, бергамот, один мілілітр бергамота, а, ну, це есенції, як правильно назвати, масло бергамота, коштує два долари. Ну, тобто він з недорогих таких, в нього солодкуватий, гіркуватий, цитрусовий, освіжаючий, легкоквітковий аромат у цього масла. І щоб вам а, продемонструвати, я вам принесла <laughs> обезголовленого а, Діора, це завжди плутаю назву, Escale a Portofino. Це Escale a Portofino, коли я його вже показувала. А, це аромат вже моєї мами, я вже давно її віддала, бо я цитруси не дуже полюбляю. Ну, мені так, щоб знайти цікавий цитрус, треба пошукати, а вона просто обожнює, особливо на літо, це її літній парфум. І а, я дійсно вважаю, один з в люксі, а, один з найкращих цитрусових ароматів. Ось цей аромат, а, я пропишу, звичайно, назву. І все, а, як ось <laughs> написано про бергамот, тут відчутно. Тут є і гірчинка цитрусова, і трошки квітковості, він і освіжаючий, і приємний, і легкий.
І гарно тримається. Ну, це по характеристиках парфуму. А що ж до самого а, парфумерного масла? Він, це, парф... він, <laughs> це масло здобувається з пресованої кожуру, кожури фруктових плодів. Тобто зізріває бергамот, і а, з їх кожури пресованої здобувається оця вижимка, ця есенція масла. Я думала також, що бергамот а, чомусь зелений, як, як лайм, а насправді він схожий а, на, на лимон, здається, так? Він жовтий, а вже а, в нього аромат та смак як ближче до лайму, такий з гірчинкою. Найвідоміший бергамот – це карабріанський, калабрійський, калабрійський, калабріа, калабрійський, так, українською, <laughs> Calabrian, калабрійський бергамот. дев'яносто відсотків бергамоту здобувається саме там, тобто в Італії. Що мене вразило в характеристиках бергамоту, що ми взагалі сприймаємо бергамот як якийсь такий летючий, дуже легкий, так цитрусовий аромат, а насправді бергамот є гарним фіксатором. І незважаючи на те, що його здебільшого використовують у верхніх нотах, які такі найбільш летючі, в колоніях, наприклад, дуже часто ми можемо зустріти, це дуже гарний фіксатор. Ось. І це для мене таке <laughs> було прям прозріння, що начебто летючий, летюче це парфумерне масло насправді є фіксатором для інших. Він, з чим же його поєднують? Зазвичай з іншими цитрусами, з геранню, з чорним перцем, з шавлією, коріандром, мускусом, тобто зі спеціями, тут розмарин, з трояндою, часто з ілангом, ветивером. Ось, це був бергамот. Надалі, давайте про амбру. Амбра – це а, така дуже непроста а, нота, в принципі. І а, в багатьох парфумах сучасних амбра, а, я так, знайшла її ціну, вона а, дорога, і замінюють її на синтетичну амбру. Але написано, що а, от досягти от а, тої глибини і краси а, справжнього аромату, справжньої амбри через синтетику все ж таки не вдається. Тобто, так, це буде пахнути амброво, але ви почуєте різницю, якщо це буде дорога справжня амбра у парфумі, це буде глибокий, такий щільний, об'ємний аромат, або це була, буде така синтетична амбра, якась напівпрозора, солоденька. Я вам принесла, в мене, на жаль, лише від Levant, від Roja Dove, Roja Dove, Roja Dove, я його називаю Roja Dove, а, амбра в екстракті. У мене тут було п'ять мілілітрів, а вже залишило, залишився один. А, для мене це а, найкраща амбра. Я а, навіть не знаю, не знаю, як її а, описати вам. Так, це амбра. Для мене це шоколадна амбра, трошки солодка, хоча от в описі написано, що дорога амбра не буде коштувати, не буде м, пахнути солодко. Але ну, ми зважаючи, зважаємо на те, що це ж все-таки парфумерна композиція, що тут є ще інші ноти. А, тому ця саме амбра в Roja Dove пахне а, таким м, трошки солодкувато і шоколадним, таким м'який, м'яка шоколадна амбра. Це для мене просто ідеальна амбра, якісь такі напівпрозорі, солоденькі, напівнатяком амбри мені не подобаються. Ну, геть, геть, геть. А ця амбра, ну, це просто ідеал. Так, але, на жаль, на жаль, один мілілітр залишився. І, зважаючи на ціну, не буду я купляти. Можливо, колись куплю собі ще від Levant, побачимо. Так, давайте по самому парфумерному маслу. А, як здо-, що таке, в принципі, амбра? Амбра – це смола дерева. Ось. <laughs> А, це смола дерева, і а, англійською це буде fossilized, тобто це коли ось ця смола, вона вийшла з, а, з, з, з дерева, з кори, з, як то, господи, з рослини, і вона застигла. Так, і е, наче в такий в мін-, в мінерал вона перетворилася. Ось це а, амбра. Але а, амбру для м, парфумів здобувають шляхом сухої дистиляції. Тобто, щоб досягти саме ефекту ось цієї амбри, яка мінералізувалася. Ось, я знайшла нарешті слово, мінералізувалася природнім шляхом. І а, Амбра така, яка от шляхом цієї дистиляції була винайдена, вона має пахнути димно, шкіряно, смолисто, деревний має аромат і бальзамічний. О, до речі, у Roja Dove в його екстракті бальзамічність так відчувається. Забула вам сказати про ціну. один мілілітр коштує десять доларів амбри. І написано, що синтетична амбра, вона м- пахне саме ось так солодко і напівпрозоро, а не синтетична немає солодкості геть, вона дуже бальзамічна і з відтінками сосни. Ну, не знаю, якби понюхати от прям сосну, бо деревина так тут відчувається, але знову ж таки я не можу, я ж не нюхаю прям от компонент чистий, так, це просто композиція а, парфумерна, а сама амбра, вона ось така. І вона дуже-дуже а, насичена, а, це, тобто це масло дуже насичене, і її у малих дозах, там у п'ятипроцентному розчині масляному використовують просто, щоб створювати якісь відтінки, так, для парфумів, бо чиста амбра, вона має дуже потужний а, аромат. Ось так. З чим їх там? З какао, з бензоїном, з туберозою, трояндою, ірисом, амбретою, гвоздикою, бензоїном, лавандою, жасміном. Ну, це все я можу уявити. Ось мені здається, що тут її поєднали із бензоїном, із какао, із якої тут деревина відчувається. Можливо, із амбретою, ну, тобто це як сприймається. Але от я уявила собі поєднання амбра, какао і тубероза. Так, це має бути так гарно. Так, пофантазувала. Надалі, про що я вам? У мене тут виписано, ну, десь десяток, мабуть, компонентів цих масел, не знаю, трошки, десь так. Але я вам сьогодні не про всі розкажу. Давайте наступний, який я хочу розказати, це ірис. І а, ірис, як ми знаємо, здобувається з кореню квітки ірису. І, звичайно, що на такий, а, на таку ноту, на такий, на таке масло парфумоване, я парфумерне, <laughs> я вам принесла Tsarina Intensivo, саме інтенсивну версію а, від Ormonde Jayne, а, тому що це, от мені здається, просто взірець використання цього парфумерного масла. Тут є в залежності від ступеню здобування <laughs> цього, цієї есенції, цього масла, є просто ірисова, тобто коли вказується нота як корень ірису, це як там, рідина, так, як буде жидкий, рідкий, так, рідка есенція. А, і є таке поняття, як orris butter, тобто це а, масло, кремова консистенція а, масла кореню ірису. Ось. Тобто це певна стадія здобуття цієї речовини. І ось тут це orris butter саме використовується. Тобто він називається butter за рахунок цієї своєї консистенції, як вершкове масло, як крем. І один грам оцього orris butter коштує тридцять з половиною доларів. Тобто це найдорожче, що а, мені тут а, зустрілося. Із, із його характеристик це те, що він є гарним фіксатором. Ну, а, солодкий, делікатний, квітково-пудровий і деревний. Деревний, так, квітково-пудровий, так, ми всі знаємо, що пудровість надає іриса. Делікатний, так, солодкуватий, до речі, так, не, не, не у всіх нас асоціюється корень іриса, ця нота з солодкуватістю. Але так і є. Що цікаво, чому ж це масло кореню ірису таке дороге? Отже, чому ж він такий дорогий? Тому що тільки вдумайтеся, щоб отримати ось цю а, консистенцію, а, оце речовину, вибачте, потрібно шість років. Тобто шість років а, йде на те, щоб просто здоби, здобути а, ось це, а, цю есенцію ірисового, з ірисового кореня. А, ірисовий корень, тобто квітка сама, має пробути в землі, рости три роки щонайменше. Через три роки виймають квітку з коренем, тобто здобувають сам корінь. І ще три роки цей корінь має сушитися при певних умовах. <laughs> Тобто вся складність процесу і довготривалість пояснює ціну. І а, ось, на, ось протягом цих трьох років, поки корінь сушиться, він виробляє а, такі а, певні молекули, які називаються ірони. І оці саме ірони надають, мають властивість виділяти оцей аромат, за який цінують, який хочуть отримати від ірисового кореню. Ось. Тобто, якщо зібрати, вирвати квітку кореню раніше, якщо він не достатньо буде часу сушитися, просто ці ірони, вони не дозріють достатньо для того, щоб отримати речовину, яка, яку потребують. Ось так. Тому корінь ірису такий дорогий. І останнє, про що я сьогодні розкажу, це а, масло кореню парфумерної есенції ко, насіння моркви. І для насіння моркви я вам принесла номер один від Xerjoff White on White. І це дійсно пахне насінням моркви от при першому нанесенні і основний акорд. Ну, тут є також ірис, тут є також мигдаль, тут є мускус, звичайно, бо це мускусна колекція, але насіння моркви тут грає першу скрипку, і воно з гірким мигдалем так сперечається, хто тут, хто тут головний. Ну, не знайшла я більше в себе, щоб в мене так пахло насіння моркви, нема, не, <laughs> немає нічого, а тут прям насіння моркви. Я не скажу, що це акорд, нота моя улюблена, оце насіння моркви. Він дуже специфічний, він такий гіркуватий. От я зараз прочитаю. А, але, але так, і чому я продовжую після кореня іриса? Тому що так як, це логічне продовження, тому що так як корень ірису, а, тобто есенція, так, це масло кореня ірису, дуже а, довготривалий і а, коштовний процес здобуття. А, часто йдуть на таку о, хитрість і змішують есенцію а, ко, а, Зернят, господи, як то буде насіння, насіння моркви з кедром. І саме поєднання насіння моркви і кедру, тобто есенції кедру, дає, надає а, аромат кореня ірису. Тобто, якщо <laughs> хочуть змухлювати, то в, а, і м, зробити дешевше виробництво парфумів, йдуть на таку хитрість. Але це також треба знати, так? Що ж поєднати певні, які певні ноти поєднати, щоб отримати геть, геть іншу. Як же <laughs> обманути наші носи. А, ось. Щодо насіння моркви. Це недорогий, недорога есенція, один мілілітр коштує два долари, так само як бергамот. Який в нього аромат? Аромат землистий, анімалістичний, до речі, солодкодеревний і а, з жирненьким підтоном, так і написано. І так, жирненький підтон так і є. <laughs> Але тут я не знаю. Ну, знаєте, якщо ось тут жирненький підтон, це так, дає корень ірису, тут замша, і вона така жирненька, ця замша, то тут, ну, вони схожі. Це дійсно такий підтон. Просто, але скоріше це такий землисто-гіркуватий аромат, але думаю, що саме в цій композиції гіркуватість дає мигдаль, а ось цю землистість, якусь деревинність надає насіння моркви. Тобто тут нема такої маслянистості, знаєте, я не маю на увазі жирний підтон. Я не знаю, наскільки виражено тут насіння моркви, але, можливо, це просто поєднання з мигдалем. А от сама есенція має такий землистий, жирненький, солодко-деревний, анімалістичний аромат. І написано, що зовсім трошки в малих дозах, мінімальних дозах використовують їх у парфуми, бо він, а, ця есенція дуже-дуже потужна. З чим поєднують? З цитрусовими, з корицею, з бергамотом, з лавандою, мімозою, неролі, геранієм, гіацинтом, розмарином. Ну, чесно кажучи, <laughs> мені дуже якось складно уявити оце поєднання насіння моркви з цитрусом. Мені, мабуть, це має бути так якось гірко, можливо, у колоніях якихось. Але, але так, <clears throat> так воно написано. Добре, якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете ще один випуск про а, парфумерні есенції, про парфумерні масла, як, скільки вони коштують, з чим поєднуються, як добуваються, що про них таке цікавеньке, то дайте мені знати, ще на один випуск є в мене інформація. Ну, звичайно, якщо там пошукати, там <laughs> набереться ще на декілька, але мені здалося це таким захоплюючим і цікавим, що я вирішила з вами поділитися.
Не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписані, будь ласка, вам це не складно поставити вподобайку і там щось в коменті мені <laughs> написати, наклацати. Зробіть це, будь ласка. А дзвіночок вам просто нагадає, що мої нові відео, відео знову онлайн. Обіймаю вас, все буде добре. Побачимось.